Доброго дня, любі малятка, доброго дня, шановні батьки. Ніколечка, сідай зручненько і поглянь, хто сьогодні до нас завітав. І поглянь, яка киця до нас сьогодні завітала. Бачиш, цю кицю звать кицька Мурка. Так, Мурочка киця гарненька. І вона сьогодні розповість нам про традиції свята Вербної неділі. Ніколечка, що трапилося? Чому ти засмутилась? Ти ручку придавила собі, чи що? Ніколечка, я не чую тебе, зірочка. Ручка в тебе болить. Поклади її, хай вона трішки відпочине, а так погладь її, добре? Ось так, да, погладь, і вона пройде, добре? Все, не засмучуйся, ти в мене гарна дівчинка. Послухай зараз трішки, про що нам киця Мура розкаже. Вона буде розповідати нам про традиції святкування Вербної неділі. Вчора в нас було таке свято, так? І ось сьогодні Мурка трішки розповість нам. А ще до неї прийшло ось таке кошеня. Його звати Поспішайлик. Його матуся так називає. І ось що кошенятко хоче мамі розповісти. Матусю, я тільки що таке бачив, ти не уявляєш. Я йшов вулицею і побачив, як дівчинка лупцювала хлопчика. І ще й віршик якийсь промовляла. А хлопчина замість того, аби плакати, він сміявся чомусь. Що це, матусю? Чи вони обидва збожеволіли? Поспішайлику, ні, вони не збожеволіли. Це одна з народних традицій святкування Вербної неділі. Не подобається мені така традиція. Що це за традиція битися? Ну, добре, Поспішайлику, сідай зручненько, я зараз все тобі розповім. <clears throat> За тиждень до Великодня відзначають одне з найбільших церковних свят. Воно має кілька назв. Його можуть називати білий, чистий, квітковий або вербний тиждень.
Так, це день є річницею, коли Ісус <clears throat> Христос на ослику приїхав до Єрусалиму, місце таке. І там люди зустрічали його гілочками пальми, бачиш? Вони так махали йому і вітали його. Але ми живемо в Україні.
Я
Так. І в нас пальми не ростуть. Тому у нас вітають це свято з гілочками верби. Або їх ще називають котики, вербові котики, пухнасті такі, бачиш? А як ми знаємо, то це дерево є народним символом України. В Україні його дуже люблять, цінують та поважають. Адже верба одна з перших дає людям зрозуміти, що наближається тепло, весна і вже буде на дворі тепло. І з нетерпінням чекали на це свято дітки, <coughs> бо це їхнє свято. Напередодні цього свята в суботу всі підлітки бігли в ліс і ламали якнайбільше гілочок, аби понести їх до церкви. А в неділю біля храму відбувалася посвята цих гілочок. Першими намагались взяти якнайбільшу гілочку діточки, адже це значило, в кого найбільша, той буде самим найщасливішим. Зібравшись біля церкви, підлітки так легесенько били один одного і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, будь дужий, як вода, а багатий, як земля». Селяни, повертаючись з церкви, струмлювали палички біля будинків чи ставочків або на городі. Адже вважалося, що верба та її коріння, вони є дуже <coughs> мають цілющу силу. Торкаючись своїх рідних та близьких, люди вірили, що вони можуть захистити їх від недобрих поглядів чи якогось нещастя, яке могло Спіткати їх протягом цілого року. Посвячену вербу зберігали цілий рік, щоб відганяти зло та негаразди від свого дому. Освячену гілку верби можна було також покласти у воду, в якій купали хвору дитинку, і тоді вона швидше виліковувалась. Вербна неділя починала двотижневі великодні свята, а зберігали вербу або на покуті біля ікон, або ось так у вазочках на вікні чи на столі. Дорослі обіцяли: уже за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Це означало, що зовсім скоро почнуться підготовки до свята Пасхи, фарбування яєць та випікання пасочок. Матусю, так цікаво, а що таке Великдень? Запитало кошенятко. Поспішайлику, а про це ми поговоримо на наступному занятті. А зараз, на згадку, Ніколька, я тобі пропоную про таке чудове свято створити й нам свою вербову гілочку. Торкнусь пухнастим котиком сіреньким, торкнусь тебе легенько вербою. Готуйся зустрічати світлу Пасху, Великдень іде до нас з тобою. Ніколечка, давай і ми з тобою створимо вербову гілочку. Давай, сідай рівненько. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та гілочка. У мене звичайна гілочка з дерева. Сідай зручненько. Дивись, щоб створити таку гілочку, нам необхідно відщипнути шматочок пластиліну білого кольору і скатати з нього кульку. І зробити декілька таких кульок. У мене це було 8 кульок. А у вас скільки треба буде для палички вашої?
Куда ты хочу?
Сідай зручненько. Дивись, нам треба відщипнути ось такий невеличкий шматочок і скатати отак його між долоньками. Ось
На, покатай шарик. Нагрій пластилін. Отак, делай.
маленький, бачиш?
Отак, да, розумничка. А ну ще.
А мама ще потім дасть, так.
На, покатай, покатай.
Глянь.
Нагрій пластилінчик, він змерз. В хаті холодно. Давай ми його нагріємо.
Да, можна так подути на нього, і він стане теплішим.
А ну давай отак сюди чіпляй тепер.
І ось так притискуємо до гілочки. У нас виходить.
Не, це тут верх колючий. Дальше не буде колючий.
<laughs> Давай, підщіпуй шматочок.
А ну давай, ось сюди.
Ну так його треба нагріти, щоб воно пристало, понимаєш?
Ось поглянь.
І ще.
Щоб пластилін приклеївся до гілочки, треба, щоб він був м'якенький, тепленький.
Нет.
Маленьких колобочків таких зробимо.
Как ищу.
Нет.
Ой, господи.
Ніколька, а що трапилось?
Мам.
Каже,
Баба.
Хорошо, не хочеш робити, порозказуй Юлі, як у тебе звать бабушок.
Баба ты.
Ні, не баба ти. Нормально, як звать бабушку.
Я? Баба ты была.
Так, Ніка.
Баба та.
баба Таня.
Таня.
Тана.
А друга бабушка?
Баба та.
Наташа. Каже.
Даша.
Саша, молодець.
Папа. Я иду.
І ти летиш? А куди ти летиш?
А як дідуся твого звать?
Давай.
Дідусь, дідушку, як звати?
Як діда звать? Дід Сергій.
Вот.
А така гілочка вже гарненька виходить, мама молодець.
<laughs>
<laughs>
Окей.
Давай і цей. Ти мені його нагріла?
Допоможи мамі.
Ні.
Так його ж треба нагріти, він змерз. Змерз, да.
Він любить теплі долоньки
І ти он змерзла, руки
Я?
держати.
холодні, як у жабки.
Ні.
Та чого ти кричиш?
Я не могу. Ва.
На.
Ти не хотіла вимазувати руки? Ось така гарна гілочка вийшла, так, у тебе з матусею. Ось і в мене є, глянь, така гарна гілочка, наче верба, котики такі маленькі посідали на гілочку, так?
Та чого ти?
Ніколька, сьогодні щось пішло не так.
На, ліпи. Ти хочеш, щоб вона стояла, чи що? Давай ми зробимо таку підставку.
Можна у вазочку поставити.
Хочеш?
Или так, так.
Давай.
Більше пластилінчика.
Щас так сделаем. Три ножки. Ой, давай.
No.
Дякую.
<laughs>
Чудо.
Ну,
Тепер так все, так? Класно мама зробила, Нікусь.
вона не буде стояти. На вух і все.
Бутию.
Яка краса у вас вийшла.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Нікольчка, я дякую тобі за роботу, матусі за допомогу. Ти хочеш здуть котиків? Як кульбабки, щоб вони полетіли?
Ні. Чу.
Каже, ще поки не літають кульбабки.
Ба. Ба.
Ось на сьогодні у нас таке вийшло заняття. Нікольчка, я дякую тобі за роботу і зустрінемось з тобою в середу. Домовились? Попрацюємо в середу. Добре?
До. До.
Пока-пока.
Кажи пока-пока.
Кака.